Вітаю! З вами Реальні тачки. Щойно розвантажив з автовоза два відмінних автомобілів: Nissan Leaf N-connecta і Hyundai ionig в комфорті. Автомобілі з Нідерландів, розмитнені, сертифіковані в оригінальній фарбі. Ось такі реальні тачки. 105 тисяч пробігу Hyundai ionig, чистий 2019 рік. І 87 тисяч пробігу на Nissan leaf 40 кВт, Hyundai ionig 29 кВт. Вартість Hyundai 13 тисяч. Така ж вартість Nissan Leaf. Ось такі авто. Далі буде більш детальний огляд. Все не встигаю. Автомобілі є в групі Viber, є фотографії з аукціону, по комплектації, по стану, з описом від аукціону, що без пошкоджень. Автомобілі в дуже охайному, чистому стані. Просто з дороги по два зарядних пристрої, що в одному, що в іншому. Камера заднього огляду, безключовий. Ось дуже гарний стан автомобіля, 105 пробігу. Хто шукає автомобіль, звертайтеся, лише помити. Такий ж стан Nissan Leaf. Два зарядних пристрої. Підігрів передніх, задніх сидінь, підігрів керма. Авто от з дороги, бачите, що нічого робити не потрібно. Лише помити, підігрів керма, 87 тисяч пробігу, підігрів сидінь, 360 з тепловими насосами. Ось такі автомобілі, реальні тачки. Всім гарного дня і до нових зустрічей!